Шановні учасники навчального процесу, педагоги, учні, батьки, дозвольте мені привітати всіх зі святом, зі святом першого дзвоника, з початком навчального року. На жаль, нашій державі навчальний рік вже третій рік поспіль починається в умовах війни. Але, незважаючи на це, незважаючи на те, що ми вимушені проводити навчальний процес під звуки повітряної тривоги, під звуки вибухів, ми продовжуємо працювати, і наші хлопці і дівчата продовжують навчатися. Продовжують навчатися задля майбутнього нашої рідної України. Я б хотіла вам всім побажати, щоб цей навчальний рік пройшов якомога спокійніше. Ви пам'ятайте, що разом ми подолаємо всі перешкоди. Ми дочекаємось закінчення цієї агресорської навали. Ми дочекаємося разом з вами перемоги. Не переставайте мріяти. Ні в якому разі. Продовжуйте навчатись і працювати. Робіть все, що можете задля перемоги. І пам'ятайте, що в майбутньому все буде Україна. Обов'язково.